Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Російські терористи знову усю ніч обстрілювали Нікопольщину. З важкої артилерії окупанти атакували три громади, випустивши по ним з півсотні снарядів. Також через вчорашні масовані обстріли критичної інфраструктури було знеструмлено насосні станції одного з п'яти обласних водоканалів. Докладніше про це у нашому сюжеті.
Вночі через обстріли російських терористів знову потерпала Нікопольщина. Ворог випустив зо п'ять десятків снарядів. Гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Внаслідок цього знеструмлено одну з насосних станцій. Три населені пункти без води – це близько дев'яти тисяч абонентів. Наразі енергетики працюють над відновленням електропостачання. Найбільше через нічні обстріли постраждало саме місто Нікополь.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побито більше десяти приватних будинків, три господарські споруди, газопроводи та електромережі. Рятувальники обстежили всі території після обстрілів. На щастя, минулося без постраждалих.
Також вчора через масовану ракетну атаку російських терористів знеструмлено насосні станції одного з п'яти обласних водоканалів. Немає води у Солонянській громаді. Відновлення роботи водоканалу планується найближчим часом. Лікарні працюють у штатному режимі. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
І до екстрених відключень знову повернулися деякі регіони країни, зокрема і Дніпропетровщина. Стабілізаційні графіки доки не діють. Фахівці радять тримати зарядженими мобільні телефони та павербанки, мати запаси води і не перенавантажувати систему, а максимально економити електрику. В Укренерго попередили, дефіцит в системі зберігатиметься, поки деякі енергоблоки, які аварійно відключились від час атаки, не наберуть потужності.
Ми вже це спостерігали не раз після масованих атак, коли день-два потрібно для того, щоб відновити нормальне, нормальне виробництво електроенергії в системі. Після цього очікуємо, що ситуація застабілізується, ну і будемо повертатись потрошку до нормального функціонування.
Отже, вчора Україна пережила чергову масовану ракетну атаку. Зафіксовано прильоти по енергооб'єктах у Київській, Вінницькій, Одеській областях. У командуванні повітряних сил попередили, що днями Росія може знову завдати терористичного удару. І до цього ми маємо бути готові. Щодо фронту, у Донецькій області тривають найгарячіші бої, а на Луганщині на Сватівському напрямку наші оборонці просуваються вперед та формують вигідні позиції З С У. Усі подробиці у нашому оглядовому сюжеті.
Нарешті погодні умови дозволяють нашим військам просуватися вперед та проводити наступальні дії на Луганщині. На Сватівському напрямку українська армія має успіх.
Земля промерзає, що дає можливість Збройним силам України переміщуватись більш активно. І вдається здобувати такі, знаєте, локальні перемоги. Десь зайшли п'ятдесят метрів, десь сто, десь сто п'ятдесят. Формували більш вигідні позиції для того, щоб потім реалізувати загальний задум. І він обов'язково буде зреалізований.
Ворог намагається окупувати всі населені пункти між Лисичанськом і Бахмутом. Штурмують Білогорівку, аби створити там плацдарм для наступу. В селищі й досі залишаються шестеро літніх людей, яких вмовляють евакуюватися.
У нас вже було багато дуже а, і звернень від е, родичів, і від знайомих, і навіть знімали певні відео звернення до них особисто. І зараз ми е, ну, намагаємось за допомогою військових, які там знаходяться, як тільки хоча б трохи безпекова складова дозволить, щоб ми їх просто вже е, вивезли, цих людей.
На Херсонщині позиції ворога на лівому березі Дніпра взяті під вогневий контроль наших збройних сил та знищені.
Росіяни намагалися, як написано у них в уставі, вкопатися в пляж. Шкода, що не можу вам це показати, але я думаю, що настане час і зможемо показати, як вони там були розкатані нашою артухою. Ті міста, в яких вони намагалися закріплятися, також не мали успіху. Всі будинки, в яких вони намагалися базуватися, були виявлені і також знищені.
Найбільшим стратегічним провалом назвала британська розвідка бавовну на російських аеродромах Енгельс та Дягілєво. І сьогодні сталася пожежа ще на одному військовому летовищі у Курську. В Інституті вивчення війни заявили, що вибухи на стратегічно важливих аеродромах Росії можуть зірвати кампанію Кремля з масованих ракетних ударів по Україні. Втім, у командуванні повітряних сил попередили, що Росія може знову завдати терористичного удару по нашій території. Про це свідчить і п'ятнадцять ворожих кораблів, що знаходяться на чергуванні в Чорному морі.
дванадцять ракет щомінімум типу «Калібр» споряджені і готові до застосування, тому не слід розслаблятися. Ми пам'ятаємо про те, що вони застосовують не тільки масовані ракетні удари, а й поодинокі бувають, і можуть продовжувати, зокрема, бити по тих об'єктах, в які вже були влучання або які в них були в переліку і не були ушкоджені.
А це вже Білорусь. На її території помітили пересування ешелонів з військовою технікою.
У Польщу ж прибуло вісімсот одиниць військової техніки С Ш А, включно з танками. Вантаж прибув у рамках операції «Атлантична рішучість». І до Дня Збройних сил України маленькі мешканці Дніпра записали вітальні слова для наших захисників.
Поки є герої, що захищають мирне наше майбутнє від брехливого відступного ворога. Ми обов'язково переможемо.
Ти чоловік, для нас опора, ти наш сімейний захисник. Сьогодні, завтра, учора, коханий нам рятівник.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні, шостого грудня, в Україні День Збройних сил. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але цього року під час повномасштабної війни воно стало без перебільшення найголовнішим. З С У – це щит України, опора і захист, завдяки якому наша держава вистояла і буквально розбила міф про міць так званої Другої армії світу. Ми вдячні кожному за мужність та відвагу, за той шлях, який наші воїни проходять, виборюючи перемогу для України.
Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
І геть від Москви вже остаточно. У Дніпрі приберуть з вулиць пам'ятники Пушкіну, Ломоносову, Горькому і іншим російським та радянським діячам. Таке рішення сьогодні ухвалили міські чиновники. Постаменти тимчасово перенесуть на територію комунального підприємства «Зооконтроль», заявив міський голова. Демонтаж розпочнеться вже найближчими днями.
Міська влада Дніпра неодноразово зверталася до столичних начальників з проханням визначити об'єкти культурної спадщини та виключити з їхнього переліку пам'ятники, пов'язані із колишнім ес ер ес ер та країною-агресоркою. І тому сьогодні виконком міськради Дніпра самостійно ухвалив рішення перенести пам'ятники Пушкіну, Ломоносову, Горькому та іншим на територію комунального підприємства «Зооконтроль». Нехай поки що постоять там, цілішими будуть.
Готував теракти на Дніпропетровщині, а тепер проситься, щоб його обміняли у ер еф. ес бе у довела провину брата екс-нардепа-зрадника Олега Царьова Михайла. Його затримали ще у травні цього року під час спецоперації у Дніпрі. Встановили, що чоловік виконував завдання російських спецслужб, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні. Здійснював підготовку серії вибухів на стратегічних об'єктах. І за свою роботу окупанти обіцяли йому посаду голови Дніпропетровської обласної адміністрації. Сам же Михайло Царьов тепер звертається з проханням включити його до списків обміну на українців, які перебувають в полоні рашистів.
Я, Царев Михаил Анатольевич, э, обращаюсь к своему брату э, Цареву Олегу Анатольевичу с просьбой помочь обменять меня на э, украинских военнослужащих.
Переслідує, погрожує вбивством та шантажує. двадцятирічна дніпрянка вже понад рік буквально тероризує місцеву журналістку. Інфоагенція, де працює кореспондентка, колись відмовила в роботі дівчині. Відтоді та почала мститися. Полює від ночі до ранку, нападає на редакцію, мінує об'єкти з фейкових акаунтів від імені журналістки. Чому ж майже ніхто, навіть правоохоронці, не можуть гарантувати безпеку жертвам переслідування? Наш сюжет. Марія Чала, журналістка одного з дніпровських видань. Вже понад рік її буквально тероризує неадекватна двадцятирічна дніпрянка Єва. Вистежує, шантажує та залякує. Під час останнього інциденту взагалі погрожувала підірвати офісну будівлю, де працює кореспондентка. Скляні двері розтрощила каменюкою. І з фейкового акаунту надіслала погрозу, що рознесе редакцію ракетно-бомбовим ударом. А наостанок розірвала прапор України та намалювала окупаційну зетку.
Ну, ты написала, что ты взорвешь на бумажке и в Facebook. Зачем? Снова пошутить хотела. Пошутить?
Аналогічних інцидентів з дівчиною безліч. Приміром, на ім'я журналістки Єва створила купу фейкових акаунтів. Особисті фото та дані кореспондентки, яку обрала своєю жертвою, використовувала у різних соцмережах та навіть на сайтах знайомств.
Був момент, коли в Телеграмі, ну, писала, ну, людей, не знаю, людей по п'ятдесят, мабуть, на день. Різні, ну, люди багато чого хотіли, обіцяла фото вісімнадцять плюс, знову ж таки, це були як звичайні якісь групки, просто для знайомства, були інтимні пабліки в Телеграмі, відповідно до того, що мені люди просто писали, ти там обіцяла, я тобі гроші кинув.
Та двадцятирічна Єва пішла далі і від імені Марії повідомляла про хибні мінування різних об'єктів по всьому місту.
Від мого ж, знову ж таки, ім'я, вона мінувала Мост-Сіті, караван, вокзали, лікарні. Навіть після початку, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона продовжувала цим займатися.
З-поміж усіх цих божевільних дій Єва ще й буквально переслідує Марію та її колег. Щодня зранку до вечора вистежує біля офісу, і увесь цей терор тягнеться вже понад рік. Рівно з того моменту, як редакція відмовила Єві у роботі. Та мріяла працювати журналісткою. Коли ж не вийшло, почала мститися.
Вона одружена на одному з наших співробітників, він її гвалтував, бив, від нього є дитина в неї, але от вона пішла до іншої людини, також нашого співробітника, всім розповідають цю неймовірну історію. А я от винна, бо я зруйнувала її брак, я не взяла її на роботу.
З'ясувалось, що дівчина має психічні розлади, і саме вони є наслідком неадекватної поведінки. Відтак жертви її переслідувань реально бояться, що від погроз агресорка може перейти до дій.
За місцем свого проживання дівчина також регулярно відзначається, стежить за місцевими дітьми та сусідами, малює на асфальті рашистські зетки, а ще каже, що їй чотирнадцять років і сама напрошується гуляти з малолітніми, що не може не насторожувати батьків, оскільки вже було чимало інцидентів, коли Єва крала у дітей мобільні телефони.
Он вышел гулять с собакой. Почему ты пошла с ним гулять?
Он звонил тебе?
одиннадцать лет ребенку.
Приміром, у Юліного маленького сина Єва взагалі поцупила телефон.
Когда я забрала телефон э, моего ребенка, там была куча приложений, куча переписок. Она адекватно абсолютно со всеми общается, представляется какой-то Машей. То есть у нее куча фотографий была на телефоне.
За допомогою крадених телефонів Єва і продовжувала свій терор. Виявилось, що вплинути на дівчину просто нікому. Рідна матір покинула хвору доньку та з двома іншими дітьми евакуювалась до Польщі. Проблемну Єву лишила на відчима.
Он уже просит, что заберите ее, я не справляюсь. Я каждый раз прихожу с работы, и каждый раз приезжает полиция. То есть, ну, и, ну, он ее боится, скажем так, потому что они живут вместе в доме, он ставит, э, закрывает двери, ставит диван, чтобы, ну, не, неизвестно, чего от нее ожидать.
Телефоном відчим Єви каже, зарадити нічим не може.
Конечно, какая, кому не нравится така поведінка.
Жодного впливу на свою доньку немає і матір. Лікувати чи втихомирювати її не збирається. Ось і відповідь жертвам переслідування Єви.
Усі розмови безкорисні. Єва відчуває безвідповідальність. Це все буде тривати, поки вона не знайде новий предмет обожнювання, чи треба її просто переключити. У місті, може, потрібна десь її допомога, нехай допомагає. Головне – хвалити її. Більше я нічим допомогти не можу.
Фактично безпорадними виявились і правоохоронці. За хуліганство та хибні мінування вони вже не раз відкривали провадження. Проте притягнути до відповідальності Єву так і не змогли. Офіційно психічно хвора дівчина виявилась неосудною. Єдиний вихід зараз – відправити на примусове лікування. Відповідне клопотання слідчі вже подали до суду. Загалом же, констатують юристи, українці майже не захищені від таких фанатичних переслідувачів, бо правоохоронна система досі не рахує це серйозним злочином.
Вони повинні були прийняти певні заходи, відкрити кримінальне провадження. Вони повинні були з цією особою провести бесіду. Це не доработка правоохоронців. Однак, чисто об'єктивно, то поліції наразі не вистачає часу, а, а з моєї суб'єктивної точки зору їм ще не вистачає і досвіду.
Тому зараз припинити терор цілої редакції та інших жертв переслідувачки фактично під силу лише психіатру. Але чи відправлять дівчину на лікування, стане відомо лише після рішення суду. одинадцятий канал слідкуватиме за ситуацією. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Комунальники Дніпра закінчують відновлювати будинки, які постраждали від ракетного удару ще у листопаді. Тоді під час атаки вибуховою хвилею пошкодило півтора десятка житлових будинків, біля яких і впала російська ракета. Вибило понад пів тисячі вікон та розтрощило аж сім покрівель. П'ять із них вже відремонтували, ще дві планують закінчити до кінця цього тижня. Ремонтні роботи затягнулися через блекаут, кажуть комунальники. Постраждалі від ракетних ударів можуть звернутись по допомогу за телефонами, які зараз на екранах.
На даний час було замінено шістсот сімдесят квадратів покрівлі. Також ми плануємо замінити вісімдесят одне вікно та вісімнадцять міжкімнатних дверей.
Лягають спати у верхньому одязі та навіть у шапках. У гуртожитку одного з коледжів Дніпра, де мешкають переселенці, і досі немає опалення. Люди буквально замерзають у своїх тимчасових оселях. Мешканці неодноразово просили керівництво навчального закладу запустити систему, але їм чомусь відмовляють. Чому заморожують переселенців і чи справді це саме так, з'ясувала наша Софія Куценко.
Вже сім місяців вісімдесятирічний Нукзар живе в гуртожитку одного з коледжів Дніпра. Сюди разом із родиною втік з-під бомбардувань на Луганщині. Нещодавно чоловік переніс інфаркт і зараз майже весь час змушений лежати. Каже, у ліжку буквально замерзає, бо в будівлі немає опалення.
Ну так вот, сколько одежды тут, я не знаю даже, сколько их тут одежды.
Не это. Вот так, одна, вторая, третья, еще и четвертая.
Ще й шапка.
Еще и шапка.
Ну а что, холодно.
Разом із Нукзаром замерзають і інші мешканці гуртожитку. Зараз їх тут з півсотні, усі переселенці. Тепло людям мали увімкнути ще на початку листопада, проте і досі цього не зробили. Аби хоч якось зігрітися, люди почали вмикати обігрівачі. Але з постійними відключеннями світла натопити в помешканні вдень майже нереально. Водночас вночі електроенергії в будівлі також немає. Під час комендантської години його вимикають задля економії. Така заощадливість зіграла злий жарт з Мариною Миколаївною з Лисичанська. Жінка впала у темному коридорі та зламала ногу.
Я шла на кухню. Налита была вода. Я ее не увидела, естественно, в темноте. Я упала. Перелом надколенника, ну как, с уламками, с осколками, осколочные. Ну, надколенник раз, разрушился. И мне оперировали, складывали.
Крім того, через низьку температуру та сирість, скаржаться мешканці, з'явилась цвіль.
Я сегодня буквально вытирала плесень даже в тумбочках. Вот стоят тумбочки, в тумбочках плесень. Дети начали кашлять, мы начали проверять, углы все сырые.
Окрім проблем з опаленням та електроенергією, людей обмежили і у користуванні душовими.
Душ у нас работает по времени, поставили, вот здесь повесили табличку с пяти утра до десяти, И с пятнадцати ноль ноль до двадцати двух ноль ноль. А в другой период сюда просто не попадешь. То есть понимаете, что есть дети, у нас кто по суткам работает, и вот строго в это время только нужно уложиться. Плюс отключение света, а, которое припадает на это время, то есть вообще можно в душ не попасть.
Переселенці припускають, що так їх хочуть просто вижити з гуртожитку.
Изначально нас было около ста пятидесяти человек, но так как началось э, выживание нас отсюда, многие люди уехали, осталось около пятидесяти.
Водночас керівництво навчального закладу, на балансі якого знаходиться гуртожиток, всі закиди спростовує. Кажуть, для комфорту переселенців роблять усе можливе. Люди живуть там абсолютно безкоштовно, при цьому всі витрати сплачує сам коледж. На місяць це понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ми домовлялися з ними про те, що вони проживають максимум три місяці. Така була домовленість з місцевою владою, така була домовленість з обласною владою. Не налаштовані на те, що було б їх виселяти. Ми по-людськи відносимося до цих людей з розумінням.
Крім того, котельня готова до опалювального сезону, каже директор. Однак через перебої зі світлом запустити її неможливо.
Сьогодні такі відключення більше ніж на дванадцять годин і вже мороз настає. І зараз ми не можемо собі дозволити, дозволити включати опалення, тому що якщо, не дай Бог, буде відключена електроенергія, електропостачання, звичайно, ми розморозимо систему і вона вийде зовсім з ладу.
На час холодів людям пропонували переїхати до іншого, менш комфортабельного, але гуртожитку з опаленням. Вони ж, кажуть в адміністрації коледжу, чомусь відмовились. Проте ця альтернатива жити у теплому приміщенні у переселенців і досі є. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Увага пасажирам! У зв'язку з проблемами енергопостачання у Дніпрі зупинили роботу трамваїв та тролейбусів. Нагадаємо, електротранспорт у нашому місті не працює вже тиждень. Аби уникнути колапсу, на маршрутах вдвічі збільшили кількість автобусів. Відновити рух транспортники обіцяють, щойно стабілізується енергосистема. Про зміни одразу повідомлять.
Наразі важко сказати конкретні дати, коли ми поїдемо. Залежить, по-перше, від того, коли обленерго та ДТЕК надасть нам на це дозвіл. Хоча б мінімальний рух електротранспорту, хоча б на найнавантаженіших напрямках.
Про зимове утримання доріг та відкриття руху відремонтованим шляхопроводом поговоримо з очільником служби автомобільних доріг Дніпропетровської області Олександр Коломійцев у нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу хочеться розпочати з того, чи готова служба до зимової негоди.
Доброго дня.
З четверга вже знаємо, що буде, буде снігопад, можливо, потім відлига.
Ну, кажуть, що зима приходить неочікувано, але ж ми готові. Ми ще восени підготувалися до складної зими для нашої країни, тому можна сказати, що служба автомобільних доріг до зими готова.
За яким принципом облаштовували дорожньо-ремонтні пункти і чи буде можливість їх ще збільшувати? Зараз їх двадцять п'ять, правильно?
Кожне дорожньо-ремонтне підприємство Д Р П, у нас їх двадцять п'ять на території Дніпропетровської області, вони облаштовані до автономної роботи. На них є спеціальна дорожньо-прибиральна техніка, це комбінована дорожня машини, піскорозкидувачі, снігоприбиральна техніка, а також у нас на кожній базі у нас сконцентрований незнижувальний запас паливно-мастильних матеріалів. Він створений таким чином, щоб десять днів кожне ремонтне підприємство воно відпрацювало автономно. Тобто, якщо у нас будуть якісь завали чи якісь намети, вони самостійно можуть розчистувати дороги. Всього у нас таких двадцять п'ять дорожньо-ремонтних підприємств. Всі вони готові. Ми їх проінспектували ще до початку сезону, тобто восені, обстежили, перевірили техніку. Ми до зими готові.
Диспетчерська служба працюватиме як і раніше?
Телефон диспетчерської служби змінився. В минулому році ми працювали в диспетчерській службі Дніпропетровської області. Зараз у нас перший рік у нас діє єдиний диспетчерський центр, який діє за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Це, за цим номером можна зателефонувати, він централізовано діє в Києві. Вся інформація буде передана нам, і наш диспетчер вже відпрацює на місці ту інформацію, яку отримали. Бо, можна сказати, з початку військових дій наша диспетчерська служба не припиняла роботи. Ми порахували, що у нас за початок військових дій в день дзвонили близько трьохсот звернень. І це було не тільки звернення щодо дорожніх робіт чи стану доріг, а були звернення і по, по шляхам евакуації, і по напрямкам, які у нас працювали. Наша диспетчерська служба завжди допомагала тимчасово переміщеним особам щодо е, якісного шляху, е, безпечного шляху у напрямках інших областей.
І першого грудня було відкрито рух по трасі Кривий Ріг-П'ятихатки, правильно? Що мають знати водії?
Що це за дорога? Це дорога, яка єднає місто Дніпро через місто Кривий Ріг та йде до міста Херсону. Тому ми прискорилися восені щодо виконання робіт на цьому, на цій ділянці. Ми розуміли, що звільнення всієї країни, воно вже близько. Тому наше завдання як служби доріг забезпечити проїзд, безпечний проїзд всіми ділянками доріг Дніпропетровської області. Ця дорога М тридцять, яка єднає схід та захід, ми її відкрили в минулому році. А вона отримала символічно індекс М тридцять до тридцятиріччя незалежності країни. Ми її відкривали в минулому році. І вона дійсно в цьому році вона виконала своє, своє ім'я. Вона єднала схід та захід. У нас всі внутрішньо переміщені особи рухалися саме цією дорогою. Всі дороги у нас в Дніпропетровській області були в проїзному стані, але ця дорога, вона дійсно витримала велике навантаження. Коли ми виїжджали на цю дорогу, у нас були колони внутрішньо переміщених осіб. Саме цей шляхопровід, він знаходиться на цій, на цій ділянці. Це єднання дороги Н одинадцять на Кривий Ріг, от, і далі до міста Кривий Ріг і на Херсонщину. І тому ми мост, цей шляхопровід ми відремонтували. І сьогодні у нас безпечні вантажі, гуманітарна допомога, внутрішньо переміщені особи всі рухаються цією ділянкою, не об'їжджаючи цей міст, який знаходиться в стадії ремонту.
Дякую вам. Про зимове утримання доріг та відкриття руху відремонтованим шляхопроводом говорили з очільником служби автомобільних доріг Дніпропетровської області Олександр Коломійцев був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. І ще одну автівку на фронт відправили на допомогу нашим захисникам із Кам'янського. Позашляховик у відмінному стані, оснащений усім необхідним та вже готовий служити воїнам на передовій.
Разом з бджолою сьогодні передали чергову автівку для наших військових. До мене звернувся Антон, мешканець нашого міста. Ми сьогодні передаємо цей пікап, і вже сьогодні він відбуде для виконання бойових завдань на півдні нашої країни.
Що можна виїхати, вивезти міномет, привезти боєприпаси, поміняти хлопців, забрати, ну, на позиції на бойові.
Слово «Україна» стало найуживанішим у матеріалах видання «Нью-Йорк Таймс». Про нашу країну згадали понад чотири з половиною тисячі разів. Минулого року найбільш популярними словами були «Байден» і «Ковід». І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі вдень буде два градуси морозу, вночі мінус п'ять. Атмосферний тиск знизиться до семисот шести ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнаєтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!